Родина Шевчуків із села Улашанівки ось уже три роки оббиває пороги кабінетів чиновників різного рангу, аби отримати землю. Бо ж держава надала право кожному одержати у власність для ведення особистого селянського господарства із земель державної власності безкоштовно до двох гектарів землі. Микола Павлович та Інна Михайлівна, порадившись із родиною, яка з діда-прадіда живе в Улашанівці, вирішили взяти в обробіток землі, які більше п'ятнадцяти років облугують. За цей час тут встигли вирости сосни у два-три людських зрости. Ніхто більше із улашанівців на цю землю не претендував, адже щоб її підняти, потрібні неабиякі зусилля, тому ніщо не віщувало конфлікту.
Тут треба прямо фізично людську силу докладати, прибирати. От ці мусорники, що тут ці появилися, оці сосенки, оце все треба його якось зрізати, вичищати і вивозити цей, спалювати цей мусор. Ну, прибирати, тому що ця ж земля зараз, вона, вибачте, ну, будемо казати, як напівжива, її треба оживляти. І це вона перший рік навіть врожай не дає, тому що вона вимучена, її треба оживити, виробити. Таку землю виробити, це треба років два-три. Два-три, її, як будемо казати, як розбудити, щоб вона родила.
Але справа із виділенням землі одразу не пішла. Спочатку у дві тисячі дванадцятому році загубилась перша заява до Славутської райдержадміністрації. Потім родину повідомили, що на цих землях буде садовий кооператив, але документів не надали. Із прокуратури і області, до яких звертались по допомогу в задоволенні свого законного права, приходили одні відписки. Коли у дві тисячі тринадцятому році змінився розпорядник земель, звернулись із заявою до Головного управління Держземагентства у Хмельницькій області. Але замість того, аби у місячний термін розглянути заяву і надати дозвіл на розроблення документації з землеустрою, тут чомусь мовчали шість місяців. Але коли видали подібний наказ, це червень дві тисячі чотирнадцятого року, з'ясувалось, що три ділянки по два гектари, на які претендувала родина, вже мають власників. Ними стали чиновники Славутського управління юстиції. Родині Шевчуків нічого не залишалось, як звернутись до суду. Хмельницький окружний адміністративний суд визнав протиправною бездіяльність Головного управління Держземагентства у Хмельницькій області щодо розгляду заяв родини Шевчуків та постановив скасувати державну реєстрацію земельних ділянок. Вінницький апеляційний адміністративний суд, до якого звернулись нові власники землі, залишив їх апеляційну скаргу без задоволення. Вищий адміністративний суд України шістнадцятого вересня цього року також відхилив їх касаційну скаргу, а ухвали попередніх судів залишив без змін. Однак крапку у цій, на жаль, далеко не єдиній в Україні подібній справі має поставити Славутський міськрайонний суд. Саме він розглядатиме цивільну справу щодо скасування права власності на спірні земельні ділянки та скасування державних актів на право власності.
Саме міськрайонний суд вирішить долю дружньої і надзвичайно працьовитої родини, яка вміє і хоче працювати на землі. Землі, яка для них є єдиною годувальницею.
Ну, плануємо сіяти зернове. На, нас від цього буде наш заробіток, тому що ми не працюємо сьогодні на, на, на даний час і роботу тяжко знайти. Це все наш заробіток, наших дітей. Ми хочемо на цьому
Жити, виживати.
жити, виживати, можна сказати, да.
Тому що ця земля, ця земля, вона ж, вона ж в неї назначення, сільськогосподарського призначення.
Ви маєте для цього, скажімо, все потрібне, весь реманент.
Да.
Все ми маємо, ми маємо, маємо бажання робити, вміємо робити, маємо чим робити. Ми, ми ж, я з дитинства на землі, я знаю, вмію поводитися з землею, але ну, не дають, нам не дають.
Але нам її не дають. Не
Шевчуки мали розмову із власниками спірної землі. Ці люди надзвичайно далекі від сільського господарства і ніколи не будуть ним займатись. Мабуть, і не бачили, де і в якому стані ці землі, бо ж не говорили би про те, що закладатимуть тут сад. Те, чого родина добивалась законним шляхом три роки, вони отримали за декілька місяців. Вони теж, як громадяни України, мають право на земельну ділянку до двох гектарів. Але чому саме цю? Тому, вочевидь, що саме вона якимось чином вдало підвернулась завдяки, як стверджують знаючі люди, тіньовим схемам головних обласних розпорядників землі. Чисто по-людськи можна було б відступитись від цих земельних ділянок, але фахово володіючи юриспруденцією, чиновники йдуть до кінця. Що скаже Славутський міськрайонний суд, з'ясується найближчим часом. Ми, як представники засобів масової інформації, маємо твердий намір бути присутніми на судовому засіданні.